У своєму попередньому матчі «Мотор» подужав віце-чемпіона України ЗТР. Тепер прийшла черга зустрітись із володарем бронзи ЦСКА. Другий тайм, коли у «Мотора» вийшла молодь, був майже нічийним. Проте все вирішило ще до перерви, на яку команди пішли за рахунку 17-8 на користь запоріжців. Рахунок всього поєдинку 28-18, перемога «Мотора». Приз найкращого гравця матчу від президента федерації Андрія Мельника у складі ЦСКА отримав Іван Тимощук – 7 голів. У запоріжців відзначили Станислава Жукова – 4 голи. «Мотор» у чемпіонаті виграв 9 матчів з 9 і налаштований захистити титул, яким володіє вже упродовж 3 років поспіль.
Ребята устали. Позади Лига чемпионов, позади принципиальный соперник ЗТР. Так что ребята уходят на рождественские каникулы в хорошем настроении.
У турнірній таблиці з перевагою в 2 очки над «Мотором» лідирує ЗТР. Проте команда Віталія Ната провела на 2 матчі більше. ЦСКА третій, 14 пунктів. Не втрачає надій на бронзу ЗНТУ ЗАБ.